Доброго дня! У нас тут невеличка проблема знову з цим монстром Mitsubishi МТ200. Іди, будь ласка, сюди. Тут в нас ось, бачите, мокра вона. Ця форсунка, і знизу вона бульчить, булькотить. Втрачається компресія. От у нас. І на повному вижатому газу. Трактор повільно їде, і коли глушиш, то там такий був звук. Ну, коротше, компресія була сильна. От. А зараз компресія виходить через форсунку. Ну, по крайній мірі, другу, це 100% взагалі. Можливо, навіть через всі. Через це, ну, я так зрозумів проблему, що це щось з мідними шайбами. Попробуємо їх, ну, нові замінити на нові. От, і, можливо, вже ця проблема вирішиться. <laughs> Може. Ну, і трактор буде тягнути, як і раніше. Сезон посадок вже закінчився, тому понятно, що вже куча роботи іншої є, але хоча б посадили. Тепер можна вже і трактор покрутити знову. Мідні шайби на черзі у нас будуть замінюватися. І нижні, і на обратку. От, можливо, я зараз заведу трактора. Це коли він нагрівається, особливо видно, що воно булькотить звідти. Можливо, і зараз буде. А можливо, і ні. Ось тут вона у нас бульчить, як бачите. І компресія виходить звідси. Через це потрібно нам замінити ці шайби. Тому що компресія йде через форсунку, а можливо і через форсунки. Скоріш за все, через одну. Замінимо, мабуть, усі. Не мабуть, а всі замінимо шайби. І будемо дивитися, що з цього вийде. До побачення.